Звідки у книзі з'явилася оця брошка переспівниці і що вона означала для того всесвіту, бо вона дуже багато чого означала. Зараз все розкажу, буде дуже цікаво. Тож по фільму нам показали, що Катніс купує цю брошку, точніше забирає її безкоштовно з чорного ринку, смальцювата Сай їй віддала цю брошку, потім вона дарить її сестрі, потім сестра віддає її назад, і таким чином брошка залишається з Катніс. Взагалі у фільмі вони вирізали нормальну таку лінію, пов'язану з донькою мера Мадж. Мадж, вона була одного віку з Катніс і вчилася з нею в одній школі. Вони обидві були не дуже товариські і тому постійно перебували у товаристві одна одної. В принципі, вони були подругами і нормально спілкувалися. Мадж не була пихатою, хоча вона могла б такою бути, бо вона донька мера округу 12-го. Тож оця Мадж, вона, коли Катніс викликалася бути добровольцем, прийшла до неї, це не показали у фільмі, і віддала цю брошку, а брошка була з чистого золота, а не ота ось чорного ринку, якась незрозуміла, з чистого золота. Колись вона належала її тітці Мейслі Донер, яка приймала участь у 50-х голодних іграх, там, де був Гейміч. І потім ця брошка відійшла її племінниці, і потім вона віддала її Катніс і попросила усюди одягати цю брошку, бо трибутам можна брати з собою на арену щось зі свого округу. Чому для неї це було так важливо і, в принципі, чому пересмішниці це був, ну, знаєте, символ бунтівництва проти Капітолію. Колись у часи війни Капітолій вивів мутантів сойкотунів. Вони мали підслуховувати у 12-му, в інших округах розмови всіх повстанців. І потім повстанці це все зрозуміли, почали передавати фальшиву інформацію, і сойкотуни були більше не потрібні. Капітолій думав, що вони повимирають, бо вони були усі самцями, але вони вподобали пересмішниць, самиць, і потім народилися переспівниці. Тобто це такий був символ, що Капітолій не все контролює, що там, де нічого не мало бути, може щось вирости або запалитися якась іскра.